На черзі наш традиційний книжковий огляд. До речі, зараз в Україні вже понад 480 книгарень. Після початку повномасштабної війни стався справжній книгобум. І що цікаво, книгарні стали перетворюватися на дивовижний креативний простір. Це вже не просто магазини.
Так, наші нові сучасні книгарні – це місце зустрічей, місце натхнення. І якщо у вас немає грошей на купівлю книжок, то їх можна читати прямо там, ще й за кавою.
А особисто мені здається, що ось цей специфічний аромат нових книжок має, так би мовити, терапевтичний ефект. Так пахне спокій і умиротворення.
Тож обирайте літературу до душі і мерщій до книгарні. Книжковий огляд до вашої уваги.
Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Чи любите ви подорожувати? Звичайно. А хто ж не любить? А робити це, сидячи в сідлі та обертаючи педалі? Якщо так, наступна книга «Про що я мрію, коли їду на велосипеді» від Роберта Пенні саме для вас. Це чудово ілюстрована історія, що поєднує мемуари, розповіді та дорожній нарис. І головне, присвячена любові автора до велосипеда та його пошуком ідеального ровера. Кілька слів про автора. Роберт Пенн народився і виріс у Великій Британії. Зараз живе з родиною у південному Уельсі. До того, як стати письменником, Роберт працював юристом, але потім вирішив закінчити з юриспруденцією і присвятити час написанню книжок та подорожам. Його статті для провідних британських газет та журналів, таких як The Guardian, The Observer, The Financial Times, звичайно присвячені мандрівкам, велосипедам, природі та навколишньому середовищу. А дебютна книга «Про що я мрію, коли їду на велосипеді» стала бестселером 2010 року. І тільки прочитавши, я зрозумів, чому такий успіх. Оповідання Роберта Пенні сповнені тепла і ностальгії, що відчувається у кожному слові. Він описує велосипед не просто як засіб пересування, а як справжнього друга і партнера. Центральною темою книги є прагнення автора зібрати ідеальний велосипед. Пенн відвідує різні місця по всьому світу, спілкується з майстрами, які створюють найкращі компоненти для велосипеда. Це подорож не тільки географічна, але й культурна, і відкриває перед читачем багато цікавих фактів. Зачитаю фрагмент. Однієї зимової суботи 95-го року я зайшов до Robert Cycles, магазину, що розташувався у шикарному будинку в південному Лондоні, і замовив турінгову раму. Вона називалася «Мананан».
На честь міфічного кельтського персонажу Мананана Макліра, покровителя острову Мен, де я виріс. На цьому велосипеді я проїхав США, Австралію, Південно-Східну Азію, Індійський субконтинент, Центральну Азію, Близький Схід та Європу. Словом, увесь світ. Американський велосипедний механік Ленард Зін писав: «Стань єдиним з всесвітом. Якщо ж для тебе це занадто важко, тоді принаймні стань єдиним цілим з велосипедом». Через 3 роки і 40 тисяч кілометрів я на це спромігся. В сухому залишку, про що я мрію, коли їду на велосипеді, про важливість простих радостей у житті, про свободу, яку дає велосипед, про зв'язок між людиною та машиною і про важливість не поступатися своїм мріям. На цьому все. Дякую національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. Борімося, поборемо.